Всім привіт, мої малята, слухняні хлопчики, гарненькі дівчата. Нумо, слухати мене, я вас всіх попрошу. У світ казковий, чарівний, я вас всіх запрошу. Що за світ цей чарівний? Що за світ казковий? Здогадайтеся самі. Світ цей загадковий. Ось і настала в нас зима. Прийшла вона із снігом. Все навколо замила. Стало сніжне білим. А які ж вона свята нашим діткам принесла? Ось і називайте. Свята назву відгадайте. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. Взимку ти його чекай, звуть святого Миколай. Так, діти, правильно. Перше зимове свято, яке будемо зустрічати, це свято Миколая. Далі загадка ось така. Щастя, радості багато нам несе прекрасне свято. І щоразу воно нове. Свято це Різдво Христове. Молодці! І остання вам загадка. З неба падають сніжинки. Люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, та приходить Новий рік. Молодці ви, діти, всі, відгадали загадки. Тож свята будем зустрічати і гостей нових чекати, подарунки, веселий сміх принесуть свята для всіх.
Малята, так які свята ви запам'ятали? Назву їх ще раз назвіть і зі мною повторіть. Свято Миколая, Різдво Христове, Новий рік. Дякую вам всім, малята. І готуйтеся до свята!